Дівчата, всім привіт! Сьогодні харківські прикраси, цікаві будуть комплекти, багато без каміння, також будуть і зі вставочками. Хотіла нагадати, що якщо вам не підходить розмір каблучки в наявності, під замовлення можна зробити потрібний. Іноді це потребує передплати там 200 гривень і очікування, іноді вони можуть бути в наявності, буквально за кілька днів будуть вже у вас. Ще, дівчата, швиденький анонс. Приїхав марказит, залишки, хто не отримав по жовтневим замовленням, і також з листопаду всі замовлення доїхали. Протягом тижня ми їх всі подивимось і все будемо відправляти. Якщо хтось бажає на випередки мені написати, чи прийшло їх замовлення і оплатити, без проблем. Але відправка буде не моментальна, а протягом кількох днів, враховуйте, будь ласка, це. Так, дивіться, по-перше, ось такий комплектик лаконічний, на мій погляд, без каміння, прямокутний, 18 розмір в наявності. Він повний, з двома варіантами сережок. Ось такі є при вушці і з підвісною частинкою. Я навіть їх вам поруч зараз ось так покажу. Також приїхала підвісочка, дивіться, і ось такий гарний браслет. На кожен день прекрасний варіант, він і за ціною гарний, і такий він, знаєте, середнього розміру, не дрібний, не великий. Давайте окремо роздивимось, можна окремо все брати. Вага каблучки 5,56, розмір прямокутничків тут 1,7 на 2,5. Одразу підписую ціну на все окремо. Так, така моделька сережок 10,68. Гарно ця модель підійде на тоненьку середню мочку. На повну не факт, в залежності від мочки, бо у всіх різне розуміння повної. Кому потрібно поміряти довжину штифта, будь ласка, пишіть. Довжина сережок 4,6 см і вартість. Моделька при вушці 8,5 грам. Тут можна брати і на повну, тут довший штифт, середня повна. За розміром такі самі, як каблучка, 1,7 на 2,5 і вартість. Вага 5,45, довжина 4,6 і ціна. І браслетик дуже класний, 30,5 грам, довжина 20-22,5 см регулюється. Застібка карабін. Дівчата, менший розмір під замовлення може бути. Приберуть вам одну ланочку, десь 3 см одна ланочка з кріпленнями. Ось так на руці класно. І вартість браслетику. Далі, дівчата, такий дуже цікавий комплект з блакитним топазом. Вперше його дивимось. Тут такі ромбики і посерединці них кристалики блакитного топазу. Вони ось так тут закріплені не в прикрасі, а над нею, бачите. 18,5 розмір каблучки в наявності, інші можемо замовити. Вага сережок 11,35, застібка.
Така тут цікава каблучка, подивіться. Довжина сережки 6,5 см, підвіска 5,7 см, ось таке вушко. А топазики десь 5 мм. І по вартості також прописую. А далі, дівчата, один з моїх улюблених комплектів без каміння. Є, здається, кілька розмірів, я напишу на екрані. Тут є каблучка сережки, є ось такий браслет і кольє, дивіться. Ось воно таке, зараз окремо роздивимось. Нереально стильний сет, раджу придивитись. Сережки, вага 17,79, ось така застібка. Тут можна також поєднувати, там, наприклад, сережки, браслет, не обов'язково брати все разом. Все між собою гарно поєднується. Каблучка 9,14. Сторона квадратику десь 3 см, довжина сережки 5,5. По ціні зазначаю. Тепер браслет. Вага в нього 19,78, довжина регулюється 18,5, 21,5, застібка тогл. Такий він, як ремінець, дуже-дуже класний. Велика ланочка десь 2,5 на 3 см. І вартість. Дівчата, і ось таке класне кольє, точніше це підвіска з каучуковим жгутиком, їх можна окремо взяти. Розмір жгутиків напишу, які є на екрані. Вага самої підвіски 12,85. Тут подвійне вушко. Сторона квадратику також десь 3 см. По ціні прописую окремо як в комплекті зі жгутом, так і окремо. Так, а далі, дівчата, ось такий комплект з квадратиками, 18,5 розмір каблучки, також класний варіантик на кожен день. Тут квадрати 2 см, акуратний, легенький. А сережки 6,35, застібка. Вага каблучки 4,39. По ціні пишу на каблучку сережки, ціну можна окремо. Так, і браслет, дивіться, довжина 19-21 см, 18 грам за вагою. Застібка карабін. Такий м'якенький. І на руці. Вартість. Далі, дівчата, комплект, до якого раджу придивитись, ось такі перлини натуральні, бароко і культивовані. 19 розмір в наявності. Дуже цікаве поєднання ось такого срібла, наче у цяточку, і перлів. Дуже класно, зверніть увагу. Я вам одразу скажу по габаритам, поки ось так тримаю. В діаметрі каблучка 2,7, довжина сережки 5,5 і підвіска 7,7.
Вага каблучки 6,90. Сережки 14,89, застібка. І підвісочка 8 грам. Можна також каучуковий жгут додати. І вартість зазначаю. Далі, дівчата, маю ось такий оригінальний комплект з міксом мозаїкою улекситів різнокольорових, таких синьо-фіолетових тонах, хоча тут є і коричневий такий світлий. В принципі, кольори правильно передаються, вони такі не яскраві, не кислотні, спокійні, але при цьому дуже ефектна вставка. Тут 19 розмір каблучки, давайте окремо роздивимось. Вага каблучки 8,97, 3,5 см десь діаметр каблучки, мозаїка 1,5 см сторона. Вага сережок 14,45, занижений штифт. За розміром вони такі самі, як і каблучка. І підвіска 6,84, вушко, довжина 5 см. І вартість зазначаю. А далі, дівчата, ось такий комплектик з авантюрином Ніч Каїру, 18 розмір. Дуже красива вставочка, темно-синій камінчик з мерехтінням. Це штучна вставка, одразу кажу, але вона нереально красива. 7,19 вага сережок, застібка. Довжина сережки 4,5 см. Сторона квадратику 1,4. І вага каблучки 3,71. І вартість. Далі, дівчата, моховий агат, ось такий цікавий сет, каблучка 18,5 і сережки. Сережки ми вже дуже багато разів дивилися, але каблучка прийшла вперше. Вага сережок 10,19, ще існує браслет і кольє, можна їх замовити. Занижений штифт в сережках. Раніше ще таку модель робили з коралом і аметистом, дуже гарно також було. Довжина сережки 6,5 см, камінчики 1 см. І ціну прописую. Дівчата, я в себе знайшла ще й браслетик з моховим агатом, але тут трошки світліші камінчики. Можна взяти їх і в комплект, або окремо. Просто тут в сережках більш темні, бачите? Хоча я не вважаю, що це критично. Тут довжина 17,5 см, вага 13 грам. Ось дивіться всі камінчики.
Так, на руці. І вартість. Далі, дівчата, ще один комплект без каміння, забула його на початку показати. Сережки і підвіска. Такий досить він габаритний. Сережки 7 см, підвіска 7,2. Діаметр нижньої частинки 5 см. На англійській застібці сережки, за вагою вони 21,6 грами. І підвіска 11,33. Ціну прописую. Я хочу показати вам ось такий комплект зі штучним лососевим коралом. Тут сережки і браслет. В сережках трошки більший корал, 1 см, в браслетику десь 7 мм. Він в житті такий рожево-лососевий, на відео чомусь більш морквяним здається. Вага сережок 5,18, застібка, довжина 3 см. А браслетик 9,72 за вагою, довжина 17,5-19,5 см. Регулюється, застібка карабін. Ось так на руці. І вартість. Далі, дівчата, є вільна пара ось цих класних сережок зі штучними перлинами 13,5 грам. Минулого разу вони приходили з кремовим відтінком перлів, а цього разу такі більш холодні, але тим не менш дуже-дуже красиві. Що ми з'ясували? До них існує каблучка, просто така тоненька шинка, і на ній також така перлина. Кого цікавить, можна замовити. Вони такі досить бюджетні. Також, повторюсь, кого цікавить, пишіть. Вага сережок 13,5 грам, англійська застібка. Діаметр перлів, зараз вам кажу, десь 2 см, довжина 3,8 загальна. І ціну прописую. Далі, дівчата, два ось таких кулончики маю. Наразі це все, що лишилось. Ви позабирали <laughs> абсолютно всі, але ще будуть, я буду показувати з наступними відео. А тут у нас є ось такий тонований рожевий агат і кахалонг. Дівчата, я сподіваюся, що ви всі розумієте, що такі рожеві кольори і яскраві якісь нестандартні, це означає, що вони підфарбовані. Ну, дійсно, в природі таких не існує. Мені там в коментарях якісь претензії іноді написують, типу, вони ж фарбовані. Ну, звісно, вони фарбовані. Дуже багато каміння фарбують насправді, щоб такий кольор отримати, інакше не можна, на жаль. Такий він, дивіться, гарний, смугастий, верхівочки, під жгути можна. А кахалонг вага 31,68, агат 23,59. Такі вони холодні, класні. Довжина у агату 6,7 см. Кахалонг трошки довший, я не міряла, десь сантиметрів 7,5 буде. І по вартості вони однакові, прописую.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!